Збірна України з футболу отримала погані новини напередодні матчів проти Італії та Англії. Данило Сікан назвав несподіване прізвище коуча, тренування під крилом якого було найважчим в його кар'єрі. Михайло Мудрик потрапив на найприємніший топ три футболістів Челсі від Маурісіо Почеттіно. Черговий українець знаходиться за крок від трансферу в чемпіонат Англії, а також перехід гравця збірної України в середняк У П Л та всі нові трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Аль-Наср оголосив про перехід двадцятидев'ятирічного іспанського захисника Емеріка Лапорта. Про це повідомляє клубна прес-служба. Гравець підписав контракт на три роки до літа дві тисячі двадцять шостого. За неофіційною інформацією, іспанець буде отримувати в Саудівській Аравії близько двадцяти мільйонів доларів за сезон. Аль-Наср заплатив Манчестер Сіті тридцять мільйонів євро плюс різноманітні бонуси. Це вже п'ятий іменитий новачок клубу цього літа після Мане, Брозовича, Телеса та Фофани. В свою чергу Сіті підписав Жеремі Доку. Сума трансферу складе близько шістдесяти мільйонів євро. Контракт двадцятиоднорічного таланта буде на п'ять сезонів. Беруть його на заміну Ріаду Марезу, який зараз грає в Аравії. В минулому сезоні у бельгійця сім голів та чотири асисти в тридцяти п'яти матчах за Рен. Челсі оформив трансфер чергового молодого таланта за солідну суму. За вісімнадцятирічного Девіда Вашингтона сині заплатять близько двадцяти мільйонів євро разом із бонусами. Вже традиційно йому запропонували тривалий контракт на сім сезонів. Нападник провів в цьому році за свою команду двадцять два матчі, забивши шість голів. Вашингтон – універсальний нападник, який може зіграти як в центрі атаки, так і на обох флангах. Але і це все одно не кінець трансферної кампанії Челсі, і, як сказав Почеттіно, вони ще підпишуть голкіпера та нападника. Арсенал погодив трансфери одразу дуету своїх футболістів. Кіран Тірні на правах оренди перейде в Реал Сосьєдад без права на викуп. Натомість іспанці беруть на себе обов'язок повністю покривати зарплатню шотландця. А Монако не пошкодує сорока п'яти мільйонів за талановитого Балогуна, який став проривом сезону в Лізі один, забивши двадцять два голи та віддавши два асисти за відносно скромний Реймс. Американцю двадцять два роки і його контракт буде розрахований на п'ять сезонів. Віктор Коваленко нарешті знайшов собі нову команду і очікувано залишиться в серії А. Півзахисник стане футболістом Емполі. Буде це оренда чи повноцінний трансфер, поки що невідомо. Хоча раніше ЗМІ писали, що в Аталанті втомилися від постійних оренд і хотіли б на ньому вже хоча б хоч щось нарешті заробити. Минулого сезону хавбек на правах оренди виступав за Спецію, де зробив один асист в двадцяти матчах. Фенербахче оголосив про підписання кіпера збірної Хорватії Домініка Ліваковича, який після вдалого чемпіонату світу в Катарі прикував до себе увагу таких клубів, як Реал, Тоттенгем та Інтер. Але врешті-решт команди знайшли для себе більш зіркових виконавців, а хорват послідував до Туреччини. Заплатили за нього смішні сім мільйонів євро, що менше майже в два рази його номінальної вартості.
Хто тільки не вів цього літа зірку Аякса Мохамеда Кудуса. На тренуваннях нідерландців помічали скаутів від Челсі і Брайтону, а переходить африканець у Вестхем. Одразу після хет-трику в матчі кваліфікації до Ліги Європи півзахисник вийшов і сказав, що це була його остання гра за амстердамців. Коли в нього перепросили, чи буде це Вестхем, то він коротко відповів: «Мені подобається цей клуб». Фабрісіо Романо пише про сорок два мільйони євро. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає Зе Ес У, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Найкраще висловлювання зробили тренери зіркового українського дуету за кордоном. Здається, після достатньо лояльної риторики предсезонних зборів Маурісіо Почеттіно вирішив її змінити. Нещодавно він заявив, що клуб вимагає більшого від молодих футболістів, у яких довгострокові контракти. І якщо хтось і має право бути чимось незадоволеним, то це керівництво та вболівальники, а ніяк не футболісти. І якщо тоді все обійшлося без конкретних прізвищ, то в новому інтерв'ю вже були задіті персоналії, хоч і з більш лояльною риторикою. Клуб змінює ідею, яка була тут у минулому. Йдеться про минулих футболістів, які розвивають свій талант і будуть першими в будь-якому списку в майбутньому. Цей проект захоплює. У нас є одразу кілька молодих гравців, яким потрібно активізуватися. Зокрема, це Михайло Мудрик, Ноні Мадуеке та Мейсон Берстов. Ми не можемо зупинити прогрес наших молодих гравців, але водночас нам потрібно конкурувати, сказав в інтерв'ю аргентинець. Цікаво, що все тріо є футболістами групи атаки. А наставник Бенфіки Рогер Шмідт повернув до тренувань опального Одіссеаса Влаходімуса, який влаштував міні-бойкот після публічної критики тренера і вилетів із заявки орлів на минулу гру. Зазначається, що він тоді навіть перестав відповідати на дзвінки клубу. Зараз же сторони владнали всі розбіжності. І хоч одразу його в склад можуть і не повернути, але зрозуміло точно, що грек залишиться в Португалії. А отже, полегшити конкуренцію Трубіну не вдалося. Ну і коротка ремарка в тему. Вперше після підписання Кепи Андрій Лунін залишився на лавці Реала в офіційному матчі, як і в принципі попереджав до цього Анчелотті. Назарій Русін таки стане гравцем Сандерленда. Англійці вдарили по руках із Зорею. Останній тиждень клуби обговорювали терміни та виплати трансферу і відсоток з перепродажу. Зрештою, все ж таки все владнали. На самого гравця невдовзі чекає медогляд і підписання контракту. Він стане другим українцем у чемпіоншипі разом з Миколою Кухаревичем. Русін був найкращим бомбардиром Зорі в минулому сезоні. У нього було тридцять матчів, тринадцять голів та шість асистів. Ворскла оголосила про оренду лівозахисника Шахтаря Віктора Корнієнка. Орендна угода двадцятичотирирічного українця розрахована на рік. Новачок виступатиме під нетиповим дев'ятим номером. Віктор якраз є вихованцем полтавського клубу, але, на жаль, його кар'єра згальмувала прогрес через важкі травми та пошкодження.
Українські клуби провели свої перші матчі в кваліфікації груп Єврокубків. Очікувано, майже всі вони поступилися, ну окрім Дніпра один. Вангувати, що буде далі, не буду, а лише подивимось, що по факту ми маємо. Україна опускається на сімнадцяте місце коефіцієнтів УЄФА, пропустивши вперед Ізраїль та Данію. І, звичайно, все ще може змінитися, але треба розуміти, що навіть шістнадцята сходинка зменшує кількість наших представників у Єврокубках до чотирьох. Збірна України могла втратити одразу і Михайла Мудрика, і Андрія Ярмоленка на матчі проти Англії та Італії. Але, на щастя, все обійшлося. Півзахисники пропустили найближчі матчі своїх клубів, але встигнуть скоріш за все відновитися до зборів. Відновлення Андрія буде тривати декілька тижнів, і він повинен пропустити лише матч відповідь проти Бешикташу. А в Челсі взагалі вже говорять, що Михайло буде готовий через декілька днів. Ну а якщо ж Андрій не відновлюється, то з резервного списку його місце скоріш за все займе Олександр Піхальонок або ж Данило Сікан, який в нещодавному інтерв'ю назвав тренера, під керівництвом якого у нього були найважчі тренування в кар'єрі. На думку форварда, це Патрік Ван Леувен. Головними ж конкурентами Шахтаря в цьому сезоні У П Л він бачить «Динамо Київ», Чорноморець, Рух та Дніпро один. До речі, продовжує нести втрати збірна Англії. Після Джона Стоунса та Мейсона Маунта лазарет поповнив і Люк Шоу, який отримав серйозне м'язове пошкодження, через яке ризикує взагалі вилетіти на тривалий термін до двох місяців. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в сто тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.